Потрібно кожній людині зрозуміти, для чого вона живе, і зрозуміти, що людина не вічна, і е, що щастя насправді в простих речах, і щастя не в матеріальних речах. І тоді, коли людина зрозуміє, що ось те, що її, це її, ніхто її не забере, тоді і всі, напевно, будуть мати спокій і жити в мирі.
Потрібно, щоб замість Росії було велике море. Ну, а взагалі, щоб просто люди не думали, що в кого забрати, а що краще створити у себе, як розвинути свою країну більше, а не як в кого забрати те, що вони зробили уже. Розвивати свій, можливо, науковий потенціал і підтримувати всіма силами не зброю, а розумних людей.
Треба якось зміцнювати суспільство, людинство як взагалі, але це дуже важке питання. Мабуть, я б менше розвивав галузь зброї та розоружував держави.
Зараз така епоха, коли ми вже залітаємо в космос, коли запускають кораблі з туристами і йде війна, це просто ну, якби не такі речі, які між собою взагалі не, не, не співпадають. Тобто я думаю, що все-таки якісь починається все в сім'ї, і далі повинна школа, дитячий садочок, університет і, і суспільство повинні ці всі якісь цінності плекати в людях по всьому світі, тільки тоді буде без війни і з миром, з добробутом.
Колись у матері Терези спитали, що потрібно зробити для миру у всьому світі, і вона сказала: ідіть і любіть свої сім'ї. Треба починати з себе, якщо ви будете любити своїх друзів, рідних, і вони будуть задоволені, то ви будете робити якусь часточку для миру у всьому світі.
Більше любити життя, напевне.
Просто не ставити гроші і бізнес на перше місце. От і все, а дійсно працювати заради людей, для людей. Щоб люди могли спокійно жити, також працювати.
Позбутися ядерної зброї, можливо.